Юкіо Мішіма взагалі не означає нічого. Його справжнє ім'я Кімітаке Хіраока. А Юкіо Мішіма – це, можна сказати, такий псевдонім, словосполучення. Він склав е, слово, яке японською перекладається «таємничий хвіст диявола, що зачарований смертю». В світогляді Мішіми і краса, і смерть, і кохання – це три таких архетипи, які можна міняти місцями, але що б ви не читали у Мішіми, там завжди є прояви цих трьох архетипів. Вони для нього дуже важливі. Мішіма написав більше вісімдесяти п'єс. І, власне, його дитинство було напряму пов'язане з театром, тому що коли він народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, його сім'я, вона офіційно мала самурайське походження, що для міфології Мішіми мало дуже велике значення. Але якщо знову ж таки трішки вивчити подробиці, то виявляється, що самурайського роду була тільки його бабуся. А, а якраз дід по батьковій лінії Мішіми, він походив з багатих селян. Тобто його ще прапрадід, там щось десь, якесь село взяв в оренду і непогано на цьому, як то кажуть, піднявся. І саме ця бабуся самурайського роду, це була така диктаторська особа, яка забрала маленького Мішіму до себе, і під її вихованням, в її оточенні він знаходився дванадцять років. Тільки коли вже бабуся стала зовсім кепською, її змогли вмовити віддати сина до своєї основної сім'ї, до батька і матері. Мішіма відкрив для себе світ театру. Перший театр, який він побачив, це був Кабукі, і вистава називалась «Вірність доби Генроку» або сорок сім ронінів. Дуже розповсюджений сюжет, і взагалі треба відзначити, що а, японський кінематограф, він створювався на базі театру Кабукі. Це дуже таке суттєве е, може дати розуміння японського стилю в кіно, тому що е, там, наприклад, в японському, а особливо в авангардному кінематографі, дуже багато якихось стоп-кадрів. Так ось стоп-кадри – це мія, які є в і театрі Но, і в театрі Кабукі. Це коли завмирає герой і своєю позою немов би намагається дати стилістичну, емоційну крапку певному своєму переживанню. Чи можна взагалі життя Мішіми розглядати як театральну виставу? Чи можна взагалі уявити про те, що ця людина від самого маленького віку все, що робила, все, що шукала в своєму житті, все, що творила, що це були елементи однієї великої вистави, яку людина, яку Мішіма, як режисер, ставив особисто? Отже, двадцять п'ятого листопада сімдесятого року, Видатний письменник, есеїст, сценарист, кінорежисер, актор театру і кіно, бодібілдер, хто він ще, фотомодель, політичний діяч, військовий командувач. Ну, власне, якщо говорити про Мішіму, там можна досить довго перераховувати. Він прокидається, ставить крапку в рукописі своєї, своєї тетралогії «Море достатку». І зі своїми чотирма ад'ютантами він прямує на військову базу в Ітігарі під Токіо. Вони захоплюють генерала, який очолює цю базу, зв'язують його. Після чого Юкіо Мішіма і його чотири ад'ютанти пов'язують собі пов'язки камікадзе, і Мішіма вимагає від керівництва, щоб усі військові були зібрані на плацу перед балконом, де він має до них звернутися з промовою. А коли всі розуміють, що це не жарт, бо спочатку все виглядало як жарт, то, звісно, була викликана поліція, там гелікоптери і так далі і тому подібне. Але так як Мішіма виглядав досить переконливо зі своїм старовинним японським мечем, то все ж таки військових зібрали, після чого Мішіма звертається до цих військових з вимогою повернути владу імператору, тобто зробити конституційний переворот. Головна ідея цієї промови була: навіщо вам конституція, якщо ви самураї? Але військові, які зібралися на цьому плацу, вони почали вигукувати такі речення у бік Мішіми, які звучать найм'якшим виглядом так, що щось по типу «Злазь звідти, син собаки, вилупок, що ти там робиш, ми не хочемо тебе слухати, війна закінчилась» і так далі і тому подібне. Після цього Мішіма дуже знітився і став дуже сумний. Він повернувся до кімнати і зробив сеппуку, тобто ритуальне самогубство.